Вечір пам'яті Олександра Шкрабія у його рідній 11-й школі ініціювала дружина героя Галина Петрова.
Я так багато хочу розказати, бо, повірте, маю що. По відношенню до Олександра і нашої сім'ї хочу сказати словами з пісні. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити? Але я маю жити. Ми разом маємо жити заради майбутнього наших дітей, нашої України. Ми маємо перемогти і побудувати країну достойну тих, хто поклав.
Її чоловік не був ідеальним, як і кожен із нас, згадує дружина, але він був справжнім, мужнім, порядним, чесним, а між ними було велике кохання.
І наше кохання сильніше смерті. Він показав мені, що таке бути дійсно заміжньою жінкою, бути як за кам'яною стіною. І сьогодні на заході із вшанування пам'яті я хочу подякувати вам, шановні педагоги, і вам, дорогі батьки, за те, що виховали справжнього чоловіка, захисника, воїна.
Народився Олександр у родині Валентини Андріївни та Миколи Дмитровича.
Я його силу відчула.
По закінченню 11-ї школи і вузу знайшов себе у меблевій індустрії. Одружився, народився синочок Ілля. Та сімейне життя під час першого шлюбу не склалось. Олександр поїхав на роботу до Києва. Галину зустрів на весіллі у друга. Одружився, почали будувати нову сторінку життя у мальовничому Ірпені.
Ми придбали житло та будували великі плани на майбутнє. Все було добре. Ми, звичайно, багато працювали, відпочивали. Одним словом, ми жили. Дуже любили подорожувати. Сашу цінували на фірмі, де він працював. Користувався там повагою та авторитетом. Він був дуже відповідальним до роботи. Я завжди знала, що він зі всім впорається. На його відповідальність покладали дуже великі проекти. Як я вже говорила, це моє справжнє велике кохання, яке буває один раз в житті або й не буває. Але мені пощастило. Свою споріднену душу я знайшла. І у вічності ми будемо разом.
Він любив риболовлю, подорожувати разом із дружиною, як і кожен із нас мав свої мрії і плани на майбутнє. Та розпочалась повномасштабна війна. Із 26 лютого 22 року Олександр у теробороні Ірпеня. А Ворзельський пологовий будинок, у якому вона працює лікарем, як і весь населений пункт, згадує Галина, втрапляє під окупацію російської армії.
Ми дізналися, що обстріляний наш житловий комплекс, але Саша вийшов тоді на зв'язок і Це було основне. І бажання було тільки одне – вижити. І дуже було страшно не так за себе, як за дітей, за свою дитину, за тих новонароджених дітей, які понароджувалися, що буде далі. Тому що за наше майбутнє.
Наприкінці квітня звільнили Ірпінь, а невдовзі Олександр пішов служити у Збройні сили України, незважаючи на те, що іще у березні отримав осколкове поранення в голову, та лікарі відходили.
І 9 березня ми спочатку служив у Добробаті від Головного управління розвідки, називається «Сонечко». Вони проникали в тил ворога. Пізніше в Збройних силах України в 118-й бригаді був кулеметником. Виконували завдання на Запорізькому напрямку. При житті нагороджений медаллю за заслуги перед містом Ірпінь. Посмертно присвоєно звання «Заслужений громадянин міста Героя Ірпінь».
8 березня він ще встиг її привітати, а вона й не здогадувалась, що чує рідний голос востаннє.
Сказав, що щастя не бажає, тому що яке не яке, але має щастя. Я маю щастя. Я відповіла, що я найщасливіша жінка у світі. Пізніше він ще раз мені дзвонив, дав купу настанов і завдань. І 9 березня комбат повідомив мені страшну звістку. Саша загинув.
Від імені Президента України прошу прийняти орден за мужність як відзнаку подвигу вашого чоловіка, батька, сина та вдячності всього українського народу за його подвиг.
Ще за життя Олександр на позивний «Бердос» відкрив збір на автомобіль, та так і не встиг. Дозавершила справу його Галина. Вона і нині при будь-якій нагоді допомагає Збройним силам та підрозділу, у якому ніс службу коханий. Він не думав про смерть, а пішов воювати, щоб жити, каже дружина. А вона завжди і всюди не стомиться розповідати про його подвиг, життєвий шлях людини, яку любили найрідніші, ті, для кого він був цілим всесвітом. Розповідатиме про людину і чоловіка, який і сам умів любити.
Про те, яким він був, про його життєвий потенціал, про його потужну енергетику і про його широку душу і добре серце, про його мужність і про його подвиг.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.